Тема програми «Запаси». Тема уроку «Документальне оформлення руху запасів». Рух запасів оформляється відповідними документами. При надходженні запасів потрібно перевірити запаси на відповідність асортименту, кількості за вагою та об'ємом, якості. При безготівкових розрахунках запаси, що надійшли на підприємство, оприбутковуються згідно товаросупровідним документам, товаротранспортній накладній, накладній на відпуск ТМЦ, рахунку фактури. При готівковому розрахунку за запаси, що надійшли на підприємство, товаросупровідними документами є товарний чек, чек регістратора розрахункових операцій, квитанція прибуткового касового ордеру, акт закупки. При надходженні запасів на склад підприємства оформляються наступні документи. На запаси власного виготовлення виписується накладна вимога форма М11. На запаси, що надійшли від сторонніх постачальників, виписується прибутковий ордер форма М4 та акт про приймання матеріалів форма М7, а також журнал обліку вантажів, що надійшли, форма М1. Списання запасів відбувається із наступних причин: використання для власних потреб, у зв'язку із невідповідністю критеріям визнання активом, у зв'язку із нестачами, псуванням тощо, безоплатна передача, реалізація покупцям та інше. При передачі запасів у виробництво оформляються наступні товаросупровідні документи. Лімітно-забірні картки форми М8, М9, М28, М28А. Акт вимога на заміну форма М10 або накладна вимога форма М11. При відвантаженні запасів на сторону виписуються наступні товаросупровідні документи. Накладна форма М20, товарно-транспортна накладна форма 1ТН або рахунок фактура. Для аналітичного обліку запасів на складі використовуються картка складського обліку матеріалів форма М12, реєстр приймання здачі документів форма М13, відомість обліку залишків матеріалів на складі форма М14, матеріальний ярлик форма М16, матеріальний звіт форма М19.